сто п'ятдесят сьома Конституції України. Вам щось це каже?
Е, на жаль, ні, я знаю. Але можете.
Дивіться, я вам зачитаю, давайте я вам зачитаю.
Давайте зачитайте.
Конституція України не може бути змінена, якщо зміни передбачають скасування чи обмеження прав і свобод людини.
Я ваші права не обмежую.
Ви зараз обмежуєте пересування.
Ні, я ваші.
Дивіться далі.
Я ваші. Я ваші. Я вас не затримую.
Далі. Дивіться, ви затримуєте. Так що я можу їхати?
Я вас не. Я вас не затримую.
Я можу їхати?
Вас ніхто не затримує.
Я, я вам нічого проти вашої роботи не маю.
Дивіться, ви зобов'язані мені при- е, перейти, будь ласка.
Не зобов'язаний я вам. Дивіться далі.
Так.
Дивіться далі. Я вам кажу, ну прочитаю, ви можете обмежуєте, ви обмежуєте.
Ваші права ніхто не обмежує. Вас, я вас не затримав.
Дивіться, я їду по своїх справах, показав вам, що я...
Так. Ви не показали військово-облікових документів.
Я, я вам його і не буду показувати.
Ви, зоб- ви зобов'язані мені його показати.
Дивіться далі. Кожному, хто на законних правах перебуває. На законних правах я показав вам?
Так, звісно.
На законних?
Так. Але військово-облікові документи ви не показали.
Почекайте, тут пишеться?
Так.
Тут щось пишеться про військовий обліковий?
Так, так, я роз...
Покажіть, де, давайте я прочитаю.
Постанова Кабінету Міністрів п'ятсот шістдесят.
Дивіться далі. Кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування. Ви
Шановне,